Вадиме, тож які можуть бути наслідки от,
Я ще хотів додати до цього питання, що в Європі скрізь існує і вже давно заведено роздільне збирання сміття.
до цього, так?
Тобто скло окремо, органічні речовини окремо, поліетиленові упаковки окремо, і йде, це ж вторинна сировина, яка досить цінна. І оця вторинна сировина може використовуватись повторно і повторно і повторно. І Європа це робить. А ми будемо спалювати сміття. Я цілком згодний, що це нові проблеми екологічні, які виникнуть внаслідок цього. Тому що очищення диму і газу після цього сміттєспалювального комбінату, воно буде коштувати величезні гроші і буде вводити нас тільки в оману відносно того, що потрапляє в повітря.
Дякую. А ми зараз ще приймемо один дзвінок, я думаю, на сьогодні вже останній. Добрий день.
Добрый день.
Слухаємо вас.
Я хочу спросить, вот говорили в прошлом о бюветной воде. Кто-нибудь проверяет бюветы? Почему там такая грязь? Бойченко 14. Страшно подойти, а люди все-таки, вот именно что тупые, воду эту берут. Вот ответьте мне, пожалуйста, на этот вопрос.
Дякую, пане Вадиме.
Я відповім, що кожний бювет, який знаходиться в будь-якому районі міста Києва, він періодично контролюється санепідстанцією. І якщо цей бруд назовні навколо бювета, то я хочу вас запевнити, що ці свердловини робились на глибину 70, 80 і більше метрів. Тобто брудна поверхня – це ганьба вашого району, який не слідкує за своїм бюветом. А за якістю води слідкує санітарно-епідеміологічна служба, і майже кожні 2 тижні вони вивішують біля цього бювету аналізи води. Якщо вони знаходять в цій воді щось таке небезпечне, то вони закривають цей бювет. Я можу підтвердити вам, що в кількох районах Києва це було зроблено, і зараз ці бювети знову працюють і дають нормальну воду.
Зрозуміло. А от які завдання сьогодні стоять перед нашою державою та перед, мабуть, і вами, панове, задля, скажімо так, я не знаю, зміни ситуації і її покращення все ж таки?
Ну, хочеться, ну, всього не охопиш. Ясно, що екологічні проблеми – це настільки широке поняття, що ну, просто нереально широке, щоб про нього сказати, про все відразу. Але я зупинюсь на двох пунктах, які, ну, найбільш актуальних, які останніми були оприлюднені і так далі. По-перше, 12 Травня були в Верховній Раді в Комітеті з екологічної політики слухання, присвячені проблемам заповідної справи. От. І по результатам цих слухань було визначено, що створення нових природно-заповідних об'єктів це основний, один з найбільш важливих пріоритетів екологічної політики має бути. Тому що якщо ми не збережемо ту дику природу, яка лишилась у нас зараз, ми її вже ніколи не відновимо. Навіть між природоохоронцями є такий, вже ніхто не пам'ятає, ким це придумано, але таке начебто гасло, що вся дика природа, яку ми збережемо сьогодні, це взагалі вся дика природа, яка буде завтра. Ось, це один пункт. А другий пункт, ось зовсім нещодавно стало відомо, і, власне, зараз я займаюся підготовкою аналізу по цьому питанню, стало відомо, що в Міністерстві охорони навколишнього середовища і в усіх його структурних підрозділах, і в областях, і там в департаментах існують списки конфіденційної інформації, списки того, що не можна оприлюднювати. І ніхто про це раніше не знав, вони існували ще з 2002 року. І там такі жахливі речі є, що, наприклад, засекречені висновки Державної екологічної експертизи. Громадяни Троєщини, наприклад, поскаржаться. Перевірте, будь ласка, зробіть експертизу, як на нас впливає завод. А висновку їм цього дати не можна, заборонено. Ось.
Зрозуміло, дякую.
І я хотів би ще додати одне речення, що якщо в нас не буде екологічного виховання дітей, то ми ніколи не досягнемо чистої екології.
Так.
Тому що, знаєте, є приказка, що стару мавпу не навчиш новим штучкам. Всі старші люди, які екології не вчили і не знали, і сидять зараз на всіх адміністративних посадах, вони не знають екології, а наші діти і наші онуки мусять це знати, і вони будуть берегти природу краще, ніж сучасні люди.
Дякую вам, панове, що завітали до нас сьогодні в студію. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. І сьогодні ці телефонні дзвінки, які сьогодні до нас були, додзвонювалися люди, це є підтвердженням того, що це питання дійсно є дуже актуальним і гострим у нашому суспільстві. Дякую вам за увагу, дякую вам, шановні телеглядачі. Бережіть природу, пам'ятайте, що ви дбаєте, якщо ви бережете природу, ви дбаєте перш за все про своє здоров'я. Тож усього вам найкращого.